Дівчата, всім привіт! У цьому відео я вам розповім про новий китайський метод нарощення, який я навчилась робити в Китаї і привезла до нас додому. Справа в тому, що цього методу ще взагалі немає у нас на європейському ринку, а це означає, що майстри, які будуть вміти володіти цією технікою, будуть унікальними та будуть поза конкуренцією у новому 26-му році. І вам більше не знадобиться придумувати різні знижки, різні акції для того, щоб якось привернути увагу вашого клієнта. І ви зможете легко вийти на стабільний дохід від 5 тисяч доларів на місяць. А якщо ж ви новачок, то ви для себе зможете легко знайти вашого клієнта, зможете закріпитися в нашій ніші, щоб не повернутися до вашої попередньої роботи. І, звичайно, що ви зможете легко вийти на стабільний дохід від 2000 доларів у перші 2 місяці вашої роботи. Також я вам розповім взагалі, чому самі китайці вже більше 8 років відмовилися та не працюють на гарячих, а тим більше холодних капсулах. Що ж це взагалі за таке нано-волосся, яке вирощується в лабораторіях і не несе в собі чужої енергетики. Тому дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся усі переваги даного методу. Але давайте я вам спочатку розкажу трошечки інформації взагалі про себе та як починався мій шлях в нарощенні волосся. Це був 21 рік. Я для себе хотіла пройти курси по капсульному нарощенню. І якогось одного вечора я гортала стрічку в Інстаграм, і мені випала реклама афронарощення. Це для мене щось було нове, тому що я ніколи такого не бачила, тому я шукала трошечки більше інформації про цей метод, дивилася, як він кріпиться, як він відростає, як він носиться. Зрозуміла, що в моєму місті та й в принципі в моїй області такого методу немає, це ж якась новинка, це якийсь класний метод, щось прикольне. Тому я вирішила пройти саме ці курси, тому що розумію, що мені в капсулах було би трохи важче, тому що я новачок, плюс вже є багато діючих майстрів, і в принципі мені серед них буде важко конкурувати, тому що в мене немає навику, плюс я тільки починаю, і мені взагалі буде серед них важко вибитися. Тому, в принципі, я приймаю рішення пройти саме курси афронарощення. Значить, проходжу я онлайн-курси і орендую свій перший кабінетик на 4 квадратних метри. Набираю собі кілька моделей і починаю працювати. Відточивши свою техніку, відпрацювавши швидкість, я вже починаю брати повноцінних клієнток за повним прайсом. Так як я тоді не вміла налаштовувати рекламу, ні працювати з інстаграмом, я почала розкидати свої оголошення про послугу по різним групам, і дівчата до мене почали масово приходити, масово писати, тому що на той момент це була новинка, відповідно, кожна дівчинка на собі хотіла спробувати цей новий метод нарощення. Відповідно, в мене таким чином збільшилася моя клієнтська база, і мій заробіток різко почав зростати. І тут я зрозуміла, що через 5 місяців я вже можу приїжджати на більший кабінет, тому я з 4 квадратів переїхала до кабінету на 10 квадратних метрів. Афронарощення почало набирати великої популярності, і мені дівчата в Директ почали писати, чи проводжу я навчання. І вже в цьому кабінеті я почала проводити свої перші курси. Навчання в мене йшло просто одне за одним, і від цього мій заробіток ще більше зріс. І попрацювавши 2 місяці в цьому кабінеті, я відкриваю власну повноцінну студію на 33 квадратних метри уже з доходом 130 тисяч гривень на місяць. Сюди я беру дві своїх учениці, також дівчинку-бровистку і дівчинку-візажистку. І ми всі в п'ятьох починаємо працювати.
І зараз цим новим китайським методом я відчуваю, що буде так само, як в мене було в Луцьку, тому що це новинка, такого взагалі ще немає. Плюс це безпечний метод, і відповідно кожна дівчинка на собі схоче спробувати таке нарощення. І вам також не потрібно буде взагалі включати рекламу, тому що цей метод буде сам себе просувати. Звичайно, що ви зможете проводити і власне навчання, тому що 100% буде у нас нехватка майстрів, і відповідно кожен майстер захоче вміти нарощувати волосся цією технікою, і за рахунок навчань ви зможете просто різко зростати кожного місяця у своєму доході. Але, на превеликий жаль, моя студія пропрацювала недовго, тому що через декілька місяців почалися сильні локдауни і відключення світла. І, відповідно, багато моїх дівчат просто почали виїжджати за кордон, які були моїми клієнтами. Тому я розумію, що моя студія вже не приносить такий прибуток, як приносила раніше, і просто я приймаю рішення її, на жаль, закрити. Знали б ви, наскільки мені це було важко, тому що студія була моїм другим домом, я там проводила дуже багато часу, плюс у нас був такий колектив дівчат, з якими дійсно хотілося працювати, і плюс у нас все виходило, але вже є як є. І ось вже 2 роки, як я живу та працюю у Варшаві. Коли я приїхала сюди, в мене не було взагалі жодного клієнту, тут я починала з нуля. І я почала проходити різні курси по нарощенню волосся для того, щоб підвищити свій скіл як майстра і вміти нарощувати волосся різними методами. Плюс я розуміла, що типу просто нарощувати волосся цього недостатньо, тому що тут настільки була велика конкуренція, що просто дуже було складно вибитися з-поміж інших майстрів. Тому я почала проходити курси по маркетингу для того, щоб якось виділятися з-поміж інших майстрів, з-поміж моїх конкурентів, для того, щоб знати, як продавати свої послуги дорого, як просувати себе як майстра в соцмережах. І ці знання мені дуже сильно допомогли, тому що за 3 місяці я змогла набити повністю свою клієнтську базу. Також я почала відновлювати проводження курсів. І, відповідно, я вже змогла за півроку вийти на стабільний дохід 4 тисячі доларів. І тут я почала розуміти дійсно, що таке життя в кайф, коли я можу не працювати щодня, але при цьому мій заробіток він значно вищий, ніж будь-яка середня зарплата в Європі. І я почала подорожувати, я почала дарувати подарунки собі, дарувати подарунки рідним, якось підвищувати свій рівень життя і свій рівень комфорту. І вже за весь період мого 4-річного викладання я навчила понад 120 учениць, які вже в мене активно працюють у Європі, в Україні та в США. Я помітила, що декілька місяців підряд я заробляю просто одну і ту саму суму і не можу її ніяк перебити. І я зрозуміла, що це я просто вперлася в фінансовий потолок. А по факту ми всі майстри, ми володіємо одними і тими самими техніками, одними і тими самими методами, і ми нічим одне від одного не відрізняємося. А деякі майстри взагалі почали демпінгувати ринок, вони просто ставлять ціну нижчу для того, щоб якось привернути увагу свого клієнта до себе. Але по факту клієнти вже настільки втомилися від одного і того самого, що вони вже хочуть чогось нового, чогось комфортного, чогось безпечного, чогось кращого. Я почала шукати якесь рішення, яке В першу чергу зможе закрити не тільки проблеми мого клієнта, а й в першу чергу мене як майстра, тому що я не хотіла бути в гонці з цими майстрами, які вічно демпінгують ринок, які занижають ціну. Я хотіла чимось від них відрізнятися і бути поза конкуренцією. І, в принципі, достойно заробляти, тому що вважаю, що кожен топовий майстер, він спокійно може заробляти на місяць від 5 тисяч доларів. Тому мої пошуки привели мене аж в Китай. І ось я вже сижу в китайському салоні в кріслі, де мені чоловіки нарощують волосся. До речі, дуже цікавий факт, що саме в китайських салонах 95% працюють саме чоловіки. І те, що ми з вами витрачаємо 4-6 годин на одного клієнта, вони спокійно роблять за 2 години. Тому що в цьому методі немає ні капсуляції, ні підготовки волосся, взагалі вони не використовують ніяких інструментів і навіть голову вони не сушать клієнту, тому що вони нарощення роблять на мокре волосся, що дозволяє економити час на сушку і на укладку. Отже, як відбувається нарощення в китайському методі? До вас приходить клієнт, він сідає в крісло, і ви виділяєте йому ряд, на якому будете робити нарощення. Нам для роботи потрібно крючок, резинка і волосся. Це волосся йде уже на петлі, яку ви кріпите до волосся клієнта, фіксуючи відповідним вузликом. За рахунок вузлика воно тримається на волоссі. І ви таким чином робите нарощення по всій голові. Відповідно, цей метод є супербезпечним для волосся, тому що до голови волосся клієнта ми нічим не торкаємось. Ніякими гарячими інструментами, ніякими щипцями, ніяким кератином, ніяким клеєм і тому подібне. Тобто, як для майстра, так і для новачка, це супербюджетний метод нарощення, тому що ви по факту не витрачаєте гроші на кератин, який вічно закінчується, ви не докупляєте клей, який по факту потім залишається постійно у вас на руках. Ви не купляєте ніякі щипці, не купляєте ніякі інструменти, матеріали, які потрібні для роботи. Тут лише в нас є крючок, резинка, які по факту вартують 5 копійок. Як відбувається корекція в китайському методі? До вас приходить клієнт, ви йому манікюрними ножничками розрізаєте вузлик, за рахунок чого тримається усе волосся на голові, і робите зняття. Тобто, чим це безпечно? Ви волосся клієнта нічим не перекушуєте, тому що в гарячих капсулах ви перекушуєте капсулу щипцями, а деякі майстри взагалі умудряються щипці брати з ребристою поверхнею, за рахунок чого перекушується волосся клієнта. Плюс ви не використовуєте ніяку рідину, вам цього просто не потрібно. І у вас немає мозолів, тому що в багатьох майстрів, в тому числі в мене, після зняття волосся кератинових капсул, в мене були на руках мозолі, тому що я отак от постійно розкусила ту капсулу. Тут такого немає. Відповідно, волосся клієнта не перекушується, це супер безпечно. Тоді ви йдете мити волосся клієнта в мийку. Ви помили голову і відразу приступаєте до нарощення. Просто промакуєте волосся рушничком, щоб від зайвої вологи.
За рахунок того, що ви робите нарощення на мокре волосся, всі короткі волосочки, які є в клієнта на голові, вони приклеюються, і таким чином вам дуже зручно працювати у роботі. Вам не треба буде мільйон заколок на голові. Плюс це пришвидшить вашу роботу в загальному, і вам не потрібно витрачати годину-півтори на сушку фену і на укладку, що дуже зручно та економить час як майстрам, так і новачкам. Чим зручно це для клієнта? Клієнт купує волосся один раз, і за рахунок того, що волосся у нас іде на петлі, через рік, через півтора в клієнта не втрачається ні довжина, ні густина, тому що петля надійно фіксує волосся, і відповідно воно у вас не вичісується і воно не лізе з тієї петлі. І тут я почала рахувати, що якщо я вдома буду нарощувати волосся цим методом, то я на одного клієнта буду витрачати часу вдвічі, а то й втричі менше, ніж я витрачала до цього. Я нарешті зможу піти в спортзал, витрачати більше часу на свої хотілки, піти на йогу та взагалі будь-куди. І я не могла просто повірити, що так можна легко, без напряга нарощувати волосся. І тут я зрозуміла, що я не дарма полетіла на навчання аж в Китай. Так як я наростила це волосся собі особисто і вже ходжу 2 місяці з ним, можу від себе сказати так, що моє волосся дуже тонке. Мені цей метод підійшов ідеально, тому що, по-перше, мені комфортно спати, мені в голову нічого не тисне, нічого не муляє. Друге, те, що в мене немає вичесу волосся. І третє, для мене найголовніше те, що під час корекції я не буду втрачати довжину. Тобто я волосся, яке наростила, таке волосся зніму і далі перенарощу. Я навчалася в топів китайського ринку, які заснували даний метод нарощення. До речі, про це ви зможете переглянути в мене в інстаграмі, я там повністю транслювала своє навчання. У них найкраща якість волосся та інструментів для роботи, які вже перевірені на тисячі клієнтах. Бо навіть звичайна резинка, її просто є стільки видів, що потрібно знати, якою конкретно працювати, яка не порветься в процесі носки та яка буде комфортна у роботі. Та ж сама історія із волоссям, тому що в Китаї є дуже багато підробок. І всю цю інформацію, яку я отримала в Китаї, я передаю своїм ученицям на курсі. Анкету перезапис на навчання ви зможете знайти знизу під цим відео. Поки я була на навчанні в Китаї і транслювала мою поїздку в Інстаграм, дівчата прям так активненько почали включатися, тому що почали запитувати: Юля, ти коли повернешся, а яка буде ціна за процедуру, а чи ти проводиш курси, а чи буде навчання онлайн. Тому після повернення у Варшаву у мене вже був забитий графік до кінця місяця на цю нову послугу, а також дівчата почали записувати за мене на навчання, тому що розуміють, в чому перспектива, бо знають, що хто заходить перший на ринок, того, відповідно, всі сліпки. Ось що я називаю унікальність, коли по факту метод сам себе піарить. І вже за 2 тижні часу я змогла заробити 4 тисячі доларів до свого основного заробітку на цьому новому методі. Звичайно, що довго не думаючи, куди потратити зароблені кошти, я оплатила бронювання готелю. І зовсім скоро ми з моїми батьками полетимо на відпочинок. До речі, вперше, тому що я завжди мріяла полетіти з батьками саме у відпустку, знаю, як вони в мене важко працюють. І моя така одна із, мабуть, цілей була саме завести їх на відпочинок за власне зароблені кошти. Тому зовсім скоро моя мрія здійсниться.
Відразу хочу вам сказати, що я не диванний теоретик, я практик, який знає, як заробляти своєю навичкою. Зі мною дівчата починають заробляти як в маленьких, так і в великих містах. До речі, ось приклад моєї учениці, одної із перших, яка колись працювала флористом. Її звати Наталія, вона зараз відкрила свою власну студію, вона нарощує волосся та проводить курси. Другий приклад моєї учениці Вікторії, яка також колись працювала на звичайній найманій роботі, а зараз працює в задоволення, має вільний графік роботи та проводить навчання. І яскравий приклад моєї ще одної учениці Христини, яка працює в Нідерландах. Вона з нуля пройшла мене навчання та змогла відкрити кабінет, який працює зараз сама на себе без начальника над головою. Ще я можу дуже багато говорити про своїх учениць, тому що їх більше 120. Більше інформації ви зможете переглянути в мене в інстаграм-сторінці. Інколи мене питають дівчата: "Юля, а мені є сенс проходити в тебе навчання, якщо я з маленького містечка?" Тому я відразу вам покажу. Ось приклад моєї учениці Іри, яка у мене колись проходила навчання по капсулам. Зараз вона проживає в маленькому містечку на 5 тисяч жителів і вже зайшла на нове навчання по китайському методу нарощення для того, щоб підвисити свій скіл як майстра і для того, щоб вийти на новий рівень заробітку. На момент запису цього відео, 30 листопада 2025 року, я являюся єдиним майстром, яка пройшла навчання в Китаї та отримала офіційну сертифікацію по даному методу нарощення. Давайте так, що відрізняє звичайного майстра, який не цінує свій труд, живе на постійних знижках, демпінгує ринок, від топового майстра, якому клієнти платять $250 і вище за одну послугу? Крок 1. Це унікальність. І тут я зараз не про чергову авторську техніку типу рисинка, бусинка, піксельна і так далі. Тут я про те, що ви повинні чимось відрізнятися від інших майстрів, бути в чомусь кращими за них. Дівчата до мене дуже часто пишуть, типу: "Юля, навчи мене нарощувати волосся так, як ти". Але зрозумійте, що вміти нарощувати волосся так, як я, на жаль, цього недостатньо. І це крок 2. Важливо вміти грамотно цей метод подати. Тобто важливо вміти пояснювати клієнту, чому саме цей метод краще, ніж будь-який інший, і чому йому потрібно заплатити за цей метод більше і прийти на нарощення саме до вас. Крок третій – це навчитися просувати себе та продавати свої послуги. І це, до речі, я дуже добре зрозуміла, коли переїхала у Варшаву, тому що нарощувати волосся, мати цей навик, на жаль, цього недостатньо. Потрібно вміти розбиратися також в маркетингу. І зараз я розумію, в чому сила насправді моїх знань по маркетингу. Тому що в той час, коли деякі майстри скаржилися на те, що в них немає клієнтів, вони змушені робити постійні знижки, за допомогою маркетингу у мене клієнти були записані на тижні вперед. І я їх приймала на повноцінному прайсі без знижок. У всіх цих етапах є свої нюанси. Зараз 90% курсів – це просто про метод. Тобто всі продають якісь конкретні знання з точки зору, як нарощувати волосся. Але ви ж на курси приходите не для того, щоб просто навчитися нарощувати. Ви ж приходите, щоб отримати повноцінну професію, правильно? Тобто ви за 2 дні пройшли курси.
Зазвичай на третій день уже на вас всім пофіг. І виходить, що ви нарощувати волосся вмієте, але де вам шукати клієнтів, ви поняття не маєте. Тому, незалежно від того, чи ви вже діючий майстер, чи ви новачок, вам потрібні знання маркетингу, тому що без цього не працює так ринок. Зараз 2026 рік, і відповідно, що вміти просто нарощувати, це вже не актуально, це вже застаріле. Тому обов'язково знання маркетингу мають бути. Тому усі знання про метод, який я отримала в Китаї, уся маркетингова частина та фішки, які колись допомогли мені, я впевнена, що допоможуть вам. Ви зрозумієте, як просуватися як майстру в соцмережах, як вам нарешті виділятися з-поміж інших конкурентів, як вам продавати свою послугу дорого. Я упакувала в повноцінне навчання, де ми конкретно по блоках будемо розбирати з вами усі ці етапи у нашій роботі. Незалежно від того, чи ви новачок, чи ви вже діючий майстер, і ви хочете мати чітке розуміння, як вам розвивати свій особистий бренд, і ви хочете бути першими на ринку без конкуренції, заповнивши анкету під цим відео, ви потрапляєте до мене на особистий розбір, де ми прям з вами покроково розбираємо вашу ситуацію, з чого вам почати, як вам рухатися далі. І головне, ми з вами проговоримо ваші помилки, які вас стопорять в вашому розвитку. І звичайно, що я вам розповім також про тарифи, які є на навчання, усі деталі, як працює цей новий китайський метод і як він мені допомагає особисто у роботі. Відразу після заповнення анкети ви від мене отримуєте цінний бонус, це гайд про те, як майстру вже зараз, додавши усього один інструмент, збільшити свій заробіток. Тому якщо ви, так само як і я, бачите велику перспективу в даному методі, ви відчуваєте, що саме цей метод розірве повністю весь наш ринок, і ви хочете бути в числі перших майстрів, хто буде володіти цією унікальною технікою, заповнюйте анкету, і я зв'яжуся з вами особисто. До зустрічі!